Good morning. Good morning. Today we analyze such a concept as a conditional the second. Open my screen. Conditional the second. Умовні речення – це складнопідрядні речення, головна частина і підрядна яких з'єднані сполучником if, якби. If past, I would do. If past. Після сполучника if використовуємо past simple, а в головній частині допоміжне дієслово would do з інфінітивом без частки to. Умовні речення вживаємо, коли є нереальна умова і нереальний результат у теперішньому або в майбутньому. Хочемо щось змінити у теперішньому або найближчому майбутньому, але не можемо. Let's give an example of conditional the second. If I knew this news, I would tell you. Knew past simple, would tell future in the past. Would грає роль частки б. Would tell – я б розповів. Tell – інфінітив без частки to. The second. Якби у мене було багато грошей, я б купив нову машину. Але це нереально. У мене немає багато грошей, тож я не купую нової машини. If I had a lot of money, I would buy a new car. Had past simple, would buy future in the past. The next. На твоєму місці я обрав би синій колір. Цікава конструкція «на твоєму місці». Перекладається як if I were you. Зверніть увагу, що після if вживається форма дієслова to be were, не дивлячись на те, що I однина, а were – це множина. If I were you, I would choose a blue color. So, this lesson over. Thank you. Goodbye.